Вот я тут вже на, як сказати, щоб не по кацапськи. Ну. Коротше, не буду нічого казати. І давайте розбиратись з управлінням. Так, я вибачаюся, я чуть-чуть хворий. Так, давайте розбиратись, що тут куди тикати. Ну, як я поняв, це газ, це тормоз. А, і це назад. А це повороти вліво, вправо. Ну, тут понятно все. Ну, я буду від першого лиця, так удобніше. Так, давайте, що тут, як? Е, стартуємо. Поїхали. І. Да, їдемо. І опа. І давайте зараз попробуємо крутий якийсь трюк зробити. І опа, отакого. Опачко. Е, да, странний якийсь трюк в мене. Ух. Да, ай! І що зі мною тільки що було, я не знаю. Так, давайте зараз, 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 зараз дріфтувати. Мені треба, я би хотів. Ай, йо-моє. Я би хотів когось знайти. Давайте зараз попробую когось. А вот тут є хтось. А, це це, як його. Покупатель. Ой, ну да, по, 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 покупати. А чому в мене вже десять тисяч? Я ж ніякі подарки не получав. Чому мене. О, нормально я дав. А, я ж нічого не получав, ніякі подарунки з самого начала. То чому в мене десять ти? А, ну, не знаю даже. Странно, а що тут? Давайте. Давайте розбиратись з кнопками. От тут, тут, от тут, тут, що там? Shop. А ну давайте shop. А, shop це машинки, да? А що тут за десять тисяч?
Ну, давайте оце візьмемо за десять тисяч. Що є? Дальше карт. А, це мої машини. Я оцю взяв. А ну. А, я можу ходити. Прикольно. Що це десять тисяч коштує? Я в шоці. А що? Що воно саме їде? І це десять тисяч? В нього навіть немає анімації. Поворота руля. За що я заплатив? Давайте далі. Це що, це місця які? А, це, це вже донат його, і поганий. Це теж донат. Ні, це подарунки на дні. Це якась штука, це теж за робукси. Скільки? сорок дев'ять робуксів. Ну, понятно. А це що за кнопка? Коди, якісь кодеси. І це. М, Ага, це ці, як його. Як воно називається? Коротше, цей. Коротше, ви вам не по... Ви поймете, коли. А я не можу. А, я можу покупателів зб- збивати. Покупців. Давайте попробуємо докупити. П- Підняв бабла. Уї! Давайте дрифтить. Ев. О, є, їде. Що за херня була? Давайте зараз попробуємо. Що? Чо ця ігра така багнута? Отако, бля, хамуха. Давайте дріфти. Не знаю як. Ну, може, отако буде привичніше. Так, хто що ж. А, понятно. Да. Я дріфчу на якомусь відрі з помоями. Отако буде нормально видно. Давайте. Їздити, їздити. А, блін, я вже врізався. Через те, що я хворий, я нормально не можу говорити. Я говорю так ніби, блядь, я такий сумний, що це піпець. Давайте. І. Давай, да, є, є плюс сімдесят баксів за цю табличку. О, дивіться, там хтось ще дріфтить. Кстати, тут немає карт якихось. Ну, давайте оце що таке. Як in joined. О, я бачу когось.
О. А, то тут багато кого, вони теж дріфтять. Ні, коротше, це піпець. Давайте візьмемо обичну цю. Ну, я візьму точно не ванну, візьмемо обичну ванну. Коротше, я не знаю, як його назвати. Давайте отако. Тепер можна нормально від першого лиця дріфтити. Дивіться. Покупці, тримайте. Ура! Ня, плюс триста дольсар. Дріфт фонк я хасаю. Ай, все, пипец. А! Я попав в ігру, це як його, цифровий цирк. О, давай станем ключ на ключ, давай. Дріфти, дріфти, пацик. Ну, якось погано ти дріфтиш. От як треба. Збиваю вас всіх. Ня. Ух, як я розігнався! Збиваємо табличку. Уа! Ходимо в повороту. Раз, два, раз, два, раз, два, раз. І давайте би. А, я врізався. Давайте ще раз, і ще раз, і ще раз. Да, так цікава ігра, але скучно, скучно. Давайте подивимося, що тут ще є. Оце що таке? Ну, давайте туди заїдемо. Це що? Drag Race. тисяча п'ятсот. Давай. Ну, я тут і. І що делать? Ага, три плеєра треба. Я один. Що мені діла робити? Ну, давай. Я би з кимось е, встав на. Ой, я, да, я би з кимось встав. Давайте чуть-чуть поганяємо. М, Да, давайте я поки. Поки. Бляха, муха, як тут. Я поки дріфчу, я з вами поговорю. Ви подивіться, от. Вот, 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 бляха, муха, що я хотів? А, все згадав. От мене питає м, Фруктик, чому я не знімаю відео. Ну, навіть не знаю, що відповісти, ну, по-перше, я хворий вже. Тільки я тільки це вчора поняв, що я хворий. Сьогодні я, кстати, до школи не йшов, бо дощ фігарив. Ну, хто піде під дощ до школи? І ще плюс це яке. А зонтик я не, не знайшов. Так що, піпець. І. А, ё-моё. Ё-моё. А! А!
А, що мені робити? Я, я застряг. А, що мені робити? Я застряг. Є. Це якась липка дріфт-зона. Є, я виїхав. Що це було взагалі? Давай. Ай! Що? Чого мене так пуляє? Давайте зараз, зараз попробую, зараз попробую, зараз. Зараз. І ні, не вийшло. Давайте. Що? А, а воно що, ускоряє, да? А ну давайте взлетимо. Опа, дріфт хонк, я хісаю, мені так піфіг. Давай, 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 давай. Куди їде чому? Странный якийсь дріфт. І беремо розгон. І ні, погана якась штука. Давайте тут подріфтимо ще. Так, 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 дріфт, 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 дріфт. Я знаю, що я зараз хочу. Давайте від першого лиця. І давайте попробуємо. І вбиваємо, по-перше. Ганяємо, розганяємось і. Хоч би получилось, хоч би получилось. Отако. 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 Блін. Давайте ще раз. Раз. Отако розганяємось, розганяємось, розганяємось. Отако бочком, бочком, бочком. Отако. Отако. Не виходить. Добре. Всім дякую за перегляд. Да, це було скучне відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. Пока.
Кстати, відео будуть виходити раз в тиждень.